Іноді ми потрапляємо в такі стосунки, в яких нам максимально некомфортно. Ми відчуваємо, що це не те, що б ми хотіли, але піти немає сил. І це пов'язано не лише з тим, що ви знаходитесь в жертві з психологічної точки зору, що у вас погана самооцінка, а щось більше, сильніше за вас, що вас тримає. В такому випадку я б радила заходити в сеанс регресу і коперсатись вже в більш глибоких причинах, чому саме ви з цією людиною зараз разом знаходитесь. Бо це може свідчити про те, що є більш глибокі завдання, які, на жаль, на рівні свідомості ви зрозуміти не можете. І саме тому є це застрягання і відчуття того, що щось ще не завершено, що ще я не розумію з приводу цих стосунків. Тому, якщо хочете, якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь і свою думку напишіть в коментарях, чому ви не можете піти зі стосунків, які вас не влаштовують.